Вітаю, дорогі мої глядачі! Зараз буду обрізати лаванду і хочу показати, як я це роблю. Коли обрізати лаванду? Лаванду обрізають після кожного цвітіння, якщо це дорослі кущі. Якщо це кущики молоденькі, такі як я зараз показую, їм бажано не давати цвісти. Ну, але що гріха таїти, у мене вони трошки цвіли, я зрізала ці колосочки і додавала до букетиків з кермеку. А тому, що вже зацвіло, то зацвіло, а решту зараз буду обрізати. Обрізати треба кожного разу після цвітіння, чи так як молоді кущі в другій половині липня, і потім восени або ранньою весною. Для чого? Якщо вчасно не обрізати лаванду, кущик буде розвалюватися, буде мати негарний вигляд, такий розвалений, і потім вже як справити? Ну, вихід тільки один – присипати землею і на слідуючий сезон просто розділити його, і вже буде тоді з одного куща великого багато маленьких кущиків. Оце тільки такий вихід я бачу. Коли ж зрізати квіти лаванди? Квіточки зрізати, якщо в шафу ставимо, загортаємо в такі паперові серветочки, ставимо в шафу, тоді треба зрізати кущики, які вже добре, квіточки, які вже добре зацвіли. Коли ставити в вазу, я зрізаю квіточки, які тільки починають зацвітати. Ну, а коли вже перецвіло, то вже може бути тільки на насіння. Ну і наскільки обрізати лаванду? Обрізаю я на 2/3, тобто 1/3 залишаю. Ось такий вигляд має обрізаний кущик. Отут ще не обрізаний. Зараз ми його будемо обрізати. Трошки незручно тримати телефон і обрізати, але нічого. Ось так. Ось так. Обрізався. Ось так виглядає обрізаний молоденький кущик лаванди. Тепер він нам приросте, наросте гарно на осінь, буде вже кругленький, гарненький кущик, пухнастенький. Кине нам більше цвіту колосочків, ми йому дамо вже на осінь зацвісти. І потім на зиму треба буде знову ось так обрізати. Ну, або ранньою весною, якщо ми хочемо мати гарні, великі, пухнасті кущі лаванди.
От таку інформацію розказала. Що знала, те сказала, може, хто чого не знає, може, кому стане в пригоді. А зараз я буду працювати, а ви всі бувайте здорові. Слава Україні! На все добре, до побачення!